І знаєте, і одна властивість від в Бога є така, що Він є незмінним. Отак, як ми маємо властивість людини, що ми народилися, дитинство, зрілість, старість, так само в Бога є властивість, називається, Він не є, Він є незмінним, Він не змінюється. Він не був колись одним дві тисячі років назад, сьогодні Він вже став інакшим, Він якийсь змінився в характері. Тут в світі технології нові, можливо, він вже десь як так трошки змінився, може вже Бог знав про штучний інтелект, він того не міг знати, так? Тобто ні, Бог знає, він альфа і омега, він знає все, що є на початку і в кінці. Бог не здивувався від того, що людство придумало ракету. Бог не здивувався від того, що люди почали будувати е, якісь великі будинки і великі заводи. А Бог сьогодні також стукає в серце кожного.